Російські окупаційні війська від початку повномасштабного вторгнення втратили шістдесят одну тисячу шістсот вісімдесят військових. Лише за останню добу триста п'ятдесят рашистів більше не повернуться додому. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Криворізькому напрямках. Про це повідомляє Генеральний штаб України. Загалом від початку повномасштабного вторгнення російські сили втратили дві тисячі чотириста шістдесят шість танків, п'ять тисяч дев'яносто три бойові броньовані машини, тисячу чотириста п'ятдесят п'ять артилерійських систем, триста сорок чотири реактивні системи залпового вогню, сто сімдесят сім засобів протиповітряної оборони, двісті шістдесят шість літаків, двісті тридцять три гелікоптери, тисячу шістдесят сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі вісімсот шістдесят дві одиниці автомобільної техніки та сто тридцять п'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються. Підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій.